Так, запис пішов. Вітаю, народ! Ви на каналі Rodi Tale, з вами, власне, я, той самий Rodi Tale, і сьогодні у нас відосик на тему «Я люблю експлорити Геншин, я люблю Нод-Край». Загалом, хочу поговорити про Нод-Край, хочу трошки показати і геймплейно, і візуально, точніше, да, і геймплейно, і візуально це, в принципі, мабуть, одне і те саме. Загалом, що я хочу сказати? Я дуже люблю експлорити мапу. Геншин — це якраз про експлоринг, про... це не тільки гача, як, як, як то кажуть, це не, не тільки про те, як викрутити якусь вайфу, це не тільки про те, як е, задонатить да якусь вайфу, да якогось, можливо, вайфу, да. Чи точніше хузбандо, получається, да. Ко-, ну, як кожному своє, комусь вайфу, комусь хузбенди, ну, то ж, то ж таке. То ж таке. <laughs> Так.
行け。
Геншин, не знаю, вона дуже класна, це дуже класна гра, і мені дуже, знаєте, комфортно було експлорити Нод-Край. Нод-Край, він виявився доволі цікавим. Даже не доволі, а він, в принципі, виявився дуже цікавим. Я, як ви можете бачити, вже за-, закрив всю мапу на, на сто відсотків, ну, типу, всі, всі три кусочки, які на даний момент є в грі. Так що поки що в нас контенту немає, поки що, як то кажуть, ми чекаємо нового контенту. Отже, що я хочу сказати? Контент дуже класний. Насправді дуже цікаво було експлорити Нод-Край. Я дуже кайфанув від візуалу локацій, від, е, е, від дизайну, насправді, локацій теж я кайфанув. Дуже цікаво вони показали, як це назвати правильно, не знаю. Дуже цікаво вони показали місцевий народ, да? Ну, людей, які тут живуть, і, типу, насправді, е, оце, знаєте, як то кажуть, все зліплено з говна і палок, <laughs> але, але виглядає це дуже прикольно, насправді. Виглядає це насправді дуже прикольно, і мені було експлорити дуже цікаво. Я, знаєте, я, типу, я старий фанат, як то кажуть, експлоринга мапи. Це, ну, я не знаю, просто я знаю, що є люди, які, наприклад, грають в Genshin, для них, наприклад, експлоринг мапи це не на першому, в них, вони навіть, вони навіть, в принципі, не закривають її на сто відсотків багато людей, я знаю. У мене, наприклад, друг, він любить теж Genshin, він грає в Genshin, но я знаю, що він, ну, він не фанат, він взагалі, він не любить експлорити мапу, він, от, знаєте, він, ну, бо я оце, ну, в мене все, в мене всі регіони, всі закриті на сотку, типу, я знаю, що там щось я все одно пропустив, по-любому неможливо, знаєте, ем, даже, даже коли ти на сто відсотків усе закриваєш, все одно в тебе щось лишається, лишаються якісь скрині, лишаються якісь, ем, непройдені івентики, якісь непройдені штуки, загалом воно все лишається. Тобто навіть коли в тебе сто відсотків мапа, це все одно в тебе там щось лишилося. Хоча зараз із новим, е, із новим оцим жетончиком, який показує нам уже просто все, що є на мапі, навіть, навіть оці ящики з мору, які, які лишаються, вони... Е, ну, тобто зараз дійсно вже оце в, в останньому актуальному патчі сто відсотків це сто відсотків, це вже прям сто тисяч відсотків, просто сто відсотків. То це, звісно, дуже круто. Я не знаю, новий, новий жетончик, оцей, який показує, е, ну, як то кажуть, усі незібрані штуки, які лишилися на мапі, це дуже круто. Мені дуже це подобається, я був приємно вражений, що вони оце таке нам дали. Це доволі, насправді, я б, я б сказав, це доволі щедре оновлення. Це доволі щедре оновлення і, ну, не знаю, я, я особисто, як старий експлорер мапи, я дуже задоволений цим. Це дійсно було дуже, дуже несподівано з, з боку розробників, насправді, що вони оце нам дали таку щедрість, але нехай, нехай, як дали, то, як то кажуть, будемо користуватися. Тож, да. Так, добре. Знаєте що, піду я, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Мені треба, в мене є трохи смоли, давайте ми підемо її потратимо. Так, отже, у нас сьогодні, да, хорошо, хорошо. Отже, йдемо на таланти Лауми. Таланти Лауми самі себе не нафармлять, моя Лаума сама себе не прокачає. Треба, як то кажуть, влить трошки. Трошки треба злить смоли. Поїхали. Загалом, народ, я не знаю, який це буде відосик, наскільки він вийде довгим. Я постараюсь сильно не затягувати, але хочеться, знаєте, показати і якось і геймплейно, і взагалі, можливо, хтось ще, знаєте,
清風の宿じゃあ行くよ。
можливо, хтось ще, в принципі, Нод-Край не проходив, можливо, ви ще думаєте, чи варто вам взагалі е- влітати в новий регіон, можливо, у вас є якісь сумніви на цей рахунок, я не знаю. Отже, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що насправді варто. Нод-Край дуже класний. Він був е, дуже цікавим, ну, точніше, він ще буде, да? Це ще тільки початок, е, початок мапи, це ще тільки початок регіону, ще тільки перші три кусочка, вони, е, вони, як то кажуть, ще тільки-тільки-тільки вийшли, тож, в принципі, е, контенту ще буде і ще буде багато, тож, в принципі, можна сказати, що нема куди і спішить з одного боку, але ж з іншого боку, ви не забувайте, що, да, у вас є, е, ну, типу, лімітовані нагороди, які можна отримати за те, що, получається, Ви проексплорите мапу, пройдете сюжет вчасно, да, ось, наприклад, ще двадцять п'ять днів лишилося на те, щоб отримати шістсот двадцять гемчиків зверху за те, що ви пройдете, ну, прямо зараз, за оцей проміжок часу пройдете, власне, е- ну, квести Архонта. Тобто, щоб це відразу пройти, щоб це не затягувати, тобто, якщо ви зараз це все про цей, тобто, ну, тут ще... Ось за експлоринг мапи дають ще чотириста гемчиків, тут, в принципі, побільше, тут ще шістдесят сім днів лишається. Це, звісно, шістдесят сім днів, це, це так нормально, це ще, знаєте, це ще можна, це ще можна подумати, це ще можна, як то кажуть, не спішити, це ще можна, як то кажуть, насолодитися, як то кажуть, всім ігровим процесом, а не за три дні, як я закрити <laughs> усю мапу, а тепер, як то кажуть, кусать, кусать руку і чекати нового контенту. Але да. Це, це нічого. Достало?
迷えるもの。
Щось я довго розбирався цього разу з мобами, ну нічого страшного, нічого. То таке. То не страшно, то не страшно. Так, а ну-ка, може дадуть мені золото? Давай, дайте мені золото. Ага, звісно. Так. п'ять хвилин, добренько, п'ять хвилин у нас ще лишається. Для того, щоб ще у нас подвійні нагороди забрати. Добре, зараз п'ять хвилин, ми трошки побігаємо по мапі і, власне, да. Так, що тут у нас? Два. Два. О, давайте тоді дейліки зробимо, раз така справа. Ох. Ну, Нод-Край, знаєте, він мені дуже сподобався. Він візуально дуже прикольний. Він мені, знаєте, він мені чомусь нагадав Суміру. Насправді, Нод-Край мені нагадав чомусь Суміру. Е- і, знаєте, це, як на мене, це суміш Фонтейна і Суміру. От щось, щось, щось середнє між оце Фонтейном і Суміру. От, от якось, якось оце такі враження, я не знаю, від Нод-Краю. Е, я знаю, багато людей насправді мають сумніви, що ось це типу вже Сніжна, це та сама країна, да, яка, яку, ну, в общем, та сама, да, та сама країна. Але насправді все не так погано. Це тут від тої самої країни хіба що там з десяток імен максимум, так що ви тут ніяких референсів не побачите. Це ось колись, на наступний рік, коли вже буде виходить Сніжна, то там да. Там уже, скоріше за все, ну, побачимо, побачимо. Я, я, я теж переживаю на цей рахунок, знаєте, за Сніжну, але зараз, зараз, зараз насправді Нод-Край це взагалі, ну, це Східна Європа. Це Східна Європа, і це видно, це тут багато польських імен, чешських імен, балтійських. Е, тут а, зустрічаються прям, ну, Ну, коротше, прям таких, знаєте, ісконно, як то кажуть, російських імен тут прям немає. Ну, ні, ну є там, попадаються місцями, але їх дуже небагато насправді, і більшість дійсно таких, ну... Загалом, ігрові персонажі це взагалі, ну, типу, там Лаума, це там з Балтійського теж міфології, здається, наскільки я пам'ятаю. Це там якась, по-моєму, це якась відьма чи якийсь дух. Я не пам'ятаю, я читав, мені, мені самому було цікаво, я, я колись гуглив, але я вже забувся, з якої вона міфології, але це щось східноєвропейське. Це щось східноєвропейське, наскільки я пам'ятаю. Тож, да. Ну, є, звісно, пан Флінц, якого звуть Кирил, але, ну, не знаю, мене він якось не напрягає, в принципі. Особливо його фамілія Чудомірович, це теж балтійська, це балтійське ім'я, власне. Так що, ну, видно, що вони, знаєте, вони все-таки не сильно зараз, принаймні зараз, при виході Нод-Краю, розробник, він не сильно рефався на ту саму країну, як то кажуть, да. Так що за це переживати не варто, принаймні зараз можна грати і кайфувати, принаймні зараз можна насолоджуватися ігровим процесом і, як то кажуть, не переживати по поводу Сніжної. Бо я знаю, багато людей, звісно, переживають, і я з тих самих людей, я теж, якщо чесно, переживаю за Сніжну, типу, знаєте, бо, ну, мені б не хотілося, щоб тут були прям якісь сильні референси на ту саму країну. І, типу, знаєте, ну, мені дуже подобається Геншин, і е, багато українців грають в Геншин, і, ну, загалом, загалом я сподіваюся, що все ж таки вони якось, знаєте, не почнуть відбілювати цих фатуй, не почнуть оце, як то кажуть, продвигати, е, що Сніжна, це вони насправді, як то кажуть, хороші, намагаються всім допомогти. Ну, бо, бо хто знає, коротше, як вони поступлять і як це все буде наступного року, да, коли закінчиться Нод-Край і почнуть, і почне виходить саме, власне, уже Сніжна. Ну, бо зараз Нод-Край це теж Сніжна, якщо що, про це вже казали в сюжеті, Нод-Край це теж Сніжна. Це, ну, вже про це в сюжеті, прям уже про це згадувалися. Момент, типу, що Нод-Край це Сніжна. Е, так що це вже, в принципі, ми в Сніжній, можна сказати, але поки що дійсно нічого, нічого страшного в цьому плані немає. Як то кажуть, так, що у нас ще? Хвилинка, хорошо. Ще хвилинка у нас до того, щоб потратити ще трошки смоли. Так, це у нас, виходить, я третій дейлік зробив, да. Так, дивіться, я монетку побачив, ля, монетка з цим. Мелодія, хорошо, хорошо, хорошо.
Оце ж так, оце так. Загалом, як я й сказав, народ, коротше, по, по сніжній не варто зараз переживати, принаймні поки що. Принаймні поки що Нод-Край, він не викликає в мене якогось там лютого крінжа на цей рахунок, він, він дійсно класно грається, локації дуже гарні, як я й сказав, це для мене це тупо суміш реально Суміру і Фонтейна, от тупо щось середнє між цими локаціями. І воно так, знаєте, воно так і грається, і так і виглядає. Так, це у нас місцеві кабани такі, да. Цікаві доволі створіння. Не знаю, що це воно таке, але нехай. <laughs> Що є, то є. Так. Так що я не знаю, народ, це такий, знаєте, взагалі експериментальний сумбурний відосик. Я не знаю, наскільки він буде людям цікавий, наскільки він зайде, наскільки він е, взагалі буде е, ну, дійсно цікавим для того, для перегляду. Я сподіваюся, що все-таки мій е, розмовний запас, е, як то кажуть, е, мій, моїх речових обертів, що їх вистачить для того, щоб зацікавити вас і е, щоб дійсно цей відосик, він хоча б трошки був цікавим для багатьох людей. Сподіваюся я на це, принаймні я на це дуже сподіваюся. Тож, власне, якщо ви дивитеся до цього моменту і задаєтесь питанням, е- що таке Нод-Край, то в принципі я вам скажу, що Нод-Край — це сніжна, і вона поки що не, виз... не викликає крінжі, як то кажуть. Це моя основна відповідь на це питання. <laughs> Це моя основна відповідь на це питання. Е, так що не переживайте. Чесно, не переживайте, можете влітати, можете грати. Зараз Геншин це, це ще не... Ну, коротше, поки що нічого страшного тут немає. Поки що нічого страшного тут немає, тут східноєвропейська культура, тут е, у нас Норвегія, то есть теж, ну, у нас тут, коротше, е, прям північ, північ, поняли? Прям північ береться дуже сильно, дуже сильно нахил в північні саме, в північну Європу. Так що все класно, власне, все класно. І можна гратися, можна влітати, можна гратися, можна кайфувати. Так, добре, що у нас по смолі? сорок смоли, супер, супер, супер. Пішли зільємо остаток смоли. Так, це у нас, власне, сюди. Хорошо. Хорошо. Та качаю свою лауму, вона в мене вже, як то кажуть, вона в мене вже, в принципі, трошки вдіта, але все ще в процесі прокачки вона. Як мінімум, таланти треба докачати. Таланти я хочу їй три корони зробити, звичайно. Вона, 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 вона варта трьох корон, вона варта точно трьох корон. Як мінімум, ну, може дві, ладно, може дві, може не три, може дві. Може я автоатаки її не буду апать, бо це вже занадто. <laughs> Але... Але єшку й ульту по-любому треба зробити на коронах.
止める勇気はあるか。
Бо Лаума, якщо хтось не знає, Лаума, оця ось жіночка, це у нас power creep Нахіди. Вона у нас, по суті, як це два Нахіда на, на своєму це нуль. І вона дуже потужна, вона дуже класна. На дендропачки це дуже хороший персонаж. У мене раніше, знаєте, з дендро взагалі бідосія була. Мене, мене, ну, я так просто було, у мене такий був період, що я особисто пропустив. Опа, золото дали! Супер, супер, хорошо. Що я, власне, пропустив е, Суміру. Ну, я його вже закрив, звичайно, але я маю на увазі, я його пропустив на актуалі, коли воно виходило. Ем, так, так вийшло, що я тоді забив на Геншин, я тоді, знаєте, трошки вигорів від Геншина. Мені тоді ще якийсь такий був довгий період, що мені не падали взагалі леги, тобто я програвав п'ятдесят на п'ятдесят постійно.
星と 深淵を目指
Ну, коротше, я тоді саме коли виходило Суміру, то я якось забив на Геншин, власне, власне, і дендро персонажів багато пропустив, коли виходило Суміру, коли виходив Фонтейн, я теж ще не грав.
ごめんなさい。星と深 淵を目指せ。
Я вернувся в Геншин, коли якраз Фонтейн, він уже закінчувався.
無事今日の星と 深
Коли вже, як то кажуть, уже, уже оцей був перехід від Фонтейну до Натлану, оце якраз на той період я і вернувся до Геншина. І оце з тих пір граю і, чесно, знаєте, не по... Ем, загалом не пошкодував, не пожалкував, що я вернувся, чесно, я зараз граю, кайфую, насолоджуюся грою як ніколи. Типу, я ні, і знаєте, я навіть скажу більше, я ніколи не кайфував від Геншина так, як я кайфую від нього саме зараз, чесно. Я, багато хто, я знаю, скаржиться на Натлан, багато кому Натлан не зайшов, але я від Натлану кайфанув, чесне слово, я, знаєте, я з великим задоволенням його експлорив, я з величезним задоволенням проходив сюжетку, яка дуже епічна. Да, можливо, це не якийсь там супер-мега рівень крутий, там продуманий, але, тим не менш, Натлан, він теж мені, як то кажуть, зайшов. Ем, він теж е, доволі класно прописаний, він теж доволі класно показаний. І чого тільки варті оці, знаєте, бойові сцени Мавуйки проти капітана, чи, чи чого тільки варті епічні бойові сцени, там, де Мавуйка, власне, показує свою силу, там, де вона влітає, там, де вона це з усіх сил, як то кажуть, бореться проти безодні. Це дорогого варте, це дуже круто, це неймовірно було класно, і я дуже кайфанув від цього. Ну, отже, я не знаю, народ, скільки це вже відосик. Відосик уже на вісімнадцять хвилин получився цей відосик. Загалом, давайте, мабуть, закруглятися. Ось таке у нас получилося, власне, розмовне, е, ну, таке розмовне відео, ні про що, про щось та ні про що, як то кажуть.
Отже, якщо ви додивилися це відео аж до самого кінця, я за це вам дуже вдячний. Не забувайте про вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше. І, власне, ще в мене є Twitch канал, де я стрімлю регулярно протягом тижня, плюс на вихідних. Загалом підписуйтеся і туди. І, власне, у нас не тільки Genshin на стрімах, у нас на стрімах і інші ігри теж, бо по Геншину, як ви знаєте, зараз уже контенту мало. У мене є, лишаються лише, знаєте, там бойові ендгеймові штуки, які, ну, обновляються, да, регулярно протягом е, патчів. А, власне, експлорити локацію я зараз не можу, бо зараз у мене вже на сто відсотків закриті, власне, ну, всі, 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 всі регіони, ну, весь, весь, весь Нод-Край, який зараз є, три, три шматочка мапи, за, власне, я їх уже закрив, як я вже казав. Тож, власне, загалом підписуйтеся, ставте вподобайк, не забувайте про актив під відео, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, як вам взагалі Нод-Край, як ви, чи вже пройшли, чи вже зачистили, як вам Нод-Край, як у вас, яке у вас враження склалося про цей регіон, як вам зайшло, як вам зайшла Сніжна, власне, діліться думками, я обов'язково почитаю, мені дуже цікаво. Власне, ну, на цьому моменті будемо закругляти відосик. Дякую всім за увагу ще раз. З вами був Rodi Tale. Гарного вам дня, вечора, ночі і пока.